Жашківському кінному заводу надано право експортувати сперму жеребців-плідників на територію країн ЄС. Варто зауважити, що це єдине підприємство не лише в Україні, а й серед країн СНД, що отримало такий дозвіл, інформує «Нова доба». Дивіться про це детальніше у сюжеті.
Повідомлення про це можна знайти на офіційному сайті Європейської комісії DG SANCO. Список країн доволі короткий, а з України всього лише одне підприємство – Жашківський завод. Як пояснив директор підприємства Олег Мигович, перелік вимог, які ставляться перед підприємствами, досить великий і вимоги суворі, тож виконати їх не кожному під силу. До таких підприємств, як наше, що спеціалізується на племінній справі, є вимоги до того, де утримуються тварини, як вони утримуються, в яких санітарних умовах і які ветеринарні можливості підприємства, наскільки високий рівень безпеки для тварин тощо, говорить Олег Володимирович. Дотримати всіх вимог непросто, та ми змогли це зробити. Звісно, отримати ліцензію на право експорту генетичного матеріалу наших жеребців-плідників до Євросоюзу цікаво. Це наш потенційний ринок збуту. Наразі, за словами пана Миговича, керівництво заводу поки що вивчає цей ринок – ціни, пропозиції, попит, умови. А сам товар – сперму високоякісних жеребців-плідників – заморожують. Вони пишаються цим, адже це справді гордість усієї української держави, бо Жашківський конезавод увійшов у десятку найкращих племінних підприємств у світовому рейтингу.